двадцять сьоме квітня, субота. Субота та неділя. Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, Матвія, двадцять восьмий розділ, перший вірш. Тут ми маємо свідчення нового заповіту з питання про те, який день слід називати суботою. Це день, який безпосередньо передує першому дню тижня, тому субота – це сьомий день тижня. Саме про це йдеться в заповіді. День сьомий – субота, Господу Богу твоєму. І Лука, кажучи про суботній день, який безпосередньо передував тому першому дню тижня, коли Христос повстав із гробу, каже, що жінки спочили суботнього дня за заповіддю. Луки, двадцять третій розділ, п'ятдесят шостий вірш, перекладено з англійської. Одного цього місця має бути достатньо, щоб твердо затвердити будь-кого, хто може вагатися щодо суботи в новому заповіті. Але дехто може сказати, що ця субота минула до Воскресіння і що зміна дня не могла статися, поки Христос не воскрес і не з'явився своїм учням. Ми відповідаємо, що Воскресіння Христа не має жодного стосунку до цього питання. Усі Євангелія були написані через роки після подій, про які вони оповідають, і імена, які вони дають речам, повинні бути іменами, під якими Святий Дух бажає, щоб ці речі були відомі протягом усього християнського століття. Вони одностайно говорять про сьомий день тижня, день, що безпосередньо передує першому дню тижня, як про суботу. Перший день тижня вони називають просто перший день тижня, і ніде в Біблії він не називається інакше. Тепер, коли Біблія говорить, що сьомий день субота, і в усьому старому і новому заповіті він називається суботою, на якій підставі люди дають цю назву першому дню? Як сміють люди так вільно поводитися зі Словом Божим? Господь дивиться прихильно тільки на тих, хто тремтить перед Його Словом. Дивіться Ісаї, шістдесят шостий розділ, перший, другий вірші. Факти повинні переважувати здогадки, але навіть перед обличчям однакового свідоцтва Писання дехто буде стверджувати, що спокута є більшою за творіння. Ну, припустимо на мить, що це так. Який стосунок це має до суботи? Як можна знайти будь-який зв'язок між передбачуваним фактом, що відкуплення більше творіння, і суботнім днем? Субота сьомого дня ґрунтується на тому великому факті, що Бог створив небеса і землю за шість днів і спочив на сьомий, а потім благословив і освятив цей день. Тепер, щоб аргумент про відкуплення застосувався до передбачуваної зміни суботи, люди повинні міркувати так. Відкуплення більше, ніж творіння, тому Господь не благословляв і не освячував сьомий день. Але хтось скаже, це нісенітниця. Звісно, це так. І так само нерозумно стверджувати, що будь-що в Божому плані спокути може вплинути на день, який він сам зробив святим і наказав усім людям дотримуватися.
Але хто знає, що спокута більша, ніж творіння? Чи було це відкрито в Біблії? Ні. Тоді яка людина пізнала розум Господа настільки добре, що змогла оголосити його? Хто може осягнути нескінченність, щоб порівняти два нескінченних творіння? Жодна сила, менша, ніж сила нескінченого Бога, не могла створити світ, і для того, щоб спокутувати його, потрібна точно така ж сила. І жоден розум, окрім розуму Божого, ніколи не зможе осягнути ні той, ні інший твір. Тоді бідним, неосвіченим смертним слід прийняти суди Божі як праведні загалом і не намагатися зробити для нього те, чого він не зробив. Ідея про те, що люди можуть святкувати завершене відкуплення, відпочиваючи в неділю, є дикою. По-перше, неділя ніколи не була заповідана, і одного цього достатньо, щоб засудити це. Якби це було заповідано, то ми мали б дотримуватися двох днів, бо жодна сила ніколи не зможе скасувати той факт, що сьомий день є священним днем спокою Господа. Але Бог не вимагав іншого дня відпочинку. Воскресіння Христа – це запорука остаточного відкуплення всіх віруючих у нього, але воно не ознаменувало завершення відкуплення. Павло каже, що все творіння разом зітхає і разом мучиться аж досі, але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Римлянам, восьмий розділ, двадцять другий двадцять третій вірші. Він також каже, що володіння духом – це просто застава нашої спадщини, поки куплене володіння не буде викуплене і віддане нам. Дивіться Ефесянам, перший розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірші. Тільки коли святі стоятимуть навколо престолу Божого в царстві слави, вони зможуть відсвяткувати завершення спокути. І ті, хто розділить цей тріумф, житимуть не за своїми власними поглядами або вподобаннями, а за кожним словом, що виходить із уст Божих.